Євангеліє від Марка, розділ другий. Коли через кілька днів Ісус повернувся до Капернаума, одразу стало відомо, що Він знову вдома. І до нього прийшли так багато людей, що навіть перед будинком бракувало місця. Ісус звіщав їм Слово Боже. Коли четверо принесли до нього чоловіка, розбитого паралічем. Побачивши, що їм не пробитися крізь натовп, вони розкрили дах над тим місцем, де був Ісус, і, розібравши його, спустили донизу постіль, на якій лежав паралізований. Бачачи віру їхню, Ісус сказав хворому: «Син мій, твої гріхи прощені». Чули все це і деякі з книжників, які були там. Вони з обуренням подумали: що він таке говорить? Він же богохульствує. Хто, крім Бога, може прощати гріхи? Одразу дізнавшись, про що вони думають, Ісус запитав їх: до чого такі думки? Що легше сказати паралічному: прощаються гріхи твої, чи сказати: підведись, візьми постіль свою і йди? І щоб вам було ясно, що Син Людський має владу тут на землі прощати гріхи. І тут Ісус звернувся до хворого: кажу тобі, встань, візьми постіль свою і йди додому. На очах у всіх той встав, негайно взяв постіль і вийшов. Усі були вражені і славили Бога, кажучи, що ніколи нічого подібного не бачили. Ісус знову вийшов до моря. Весь народ пішов за ним, і Він навчав їх. По дорозі він побачив Левія, сина Алфія, що сидів на місці збору податків, і сказав йому: «Іди за мною». Левій встав і пішов за ним. Трапилося якось, що Ісус обідав у домі Левія, і за одним <clears throat> столом разом із ним та його учнями зайняли місце збирачі податків і ті, кого називали грішниками.
Адже і їх було чимало серед тих, хто слідував за Ісусом. Книжники з фарисеїв, побачивши, що Він їсть разом зі збирачами податків і з недоволеними, <clears throat> запитали учнів його: як може він їсти зі збирачами податків і грішниками? Ісус почув це і сказав їм: нездоровим потрібен лікар, а хворим. Прийшов не праведників я покликати, а грішників. Іншим разом, коли учні Іоанна та фарисеї постили, прийшли до Ісуса люди і запитали його: чому учні Іоанна та учні фарисеїв постяться, а твої не постяться? Ісус їм відповів: хіба можуть постити гості на шлюбному бенкеті в присутності нареченого, поки він з ними, який може бути піст? Але прийде час, і заберуть у них нареченого, ось тоді вони і будуть постити. Адже ніхто не ставить латку з нової тканини на старий одяг. Така латка розірве стару тканину, і діра стане ще більшою. І не наливають молоде вино в старі міхи, воно прорве ці <clears throat> міхи, тоді й вино пропаде, і міхи. Молоде вино наливають у нові міхи. Йшов <clears throat> одного разу Ісус у суботу через осінні поля. Учні його зривали на ходу колосся. І сказали тут фарисеї Ісусові: дивись, вони роблять те, що в суботу робити не можна. Він же відповів їм: хіба не читали ви ніколи, що зробив Давид і ті, хто був із ним, коли їм не було що їсти, і вони голодували? Ви ж пам'ятаєте, як за первосвященника Авіафара увійшов Давид до Божого дому і їв, і навіть тим, хто був з ним, давав той хліб, що кладуть перед Богом. Хліб, який не можна їсти нікому, окрім священиків. І Ісус сказав їм: субота створена для людини, а не людина для суботи. Так що Син людський і над суботою Господин. Амінь.